Я не можу інакше, так. Тому що це моя країна.
Хмельницька волонтерка Людмила Сороковська, мати хлопця з інвалідністю і дружина військового. З перших днів війни свої сили та енергію спрямувала на підтримку захисників.
Починали з одної людини, потім було 14 людей, а потім один підрозділ, потім було два підрозділи, а зараз у мене ще два племінники. Один доброволець, одного призвали, а і ще чоловік племінниці воює, то якось ми вже на три ділимось. Зараз не можна ні розслаблятися, ні давати слабину, нічого. Потрібно ще більше згуртовуватись і працювати.
У Хмельницькому відбулася церемонія вручення народних нагород учасницям соціально-патріотичного проєкту «Жінки, що вражають». Це воїни тилу, 30 волонтерок, серед яких громадські діячки, військові, підприємиці і домогосподарки.
Це насправді велика честь сьогодні нагородити. Ну, я, чесно кажучи, вражений, тому що коли ти читаєш, скільки люди робили, роблять, скільки вони цьому всьому віддають часу, емоцій, здоров'я, ну це заслуговує великої поваги. Ми приречені перемогти заради майбутнього наших дітей.
У кожної з учасниць проєкту власна історія волонтерства і наближення перемоги. Мати захисниці Лесі Чорномаз, яка з 2020-го на фронті, у залі театру підтримують оваціями.
Хочу вам подякувати від імені родин загиблих героїв за вашу турботу і дбайливість, і за те, що ви не залишаєте нас, тому що дуже багато підтримки ми отримуємо і від хмельничан, і взагалі. І з такими людьми ми точно переможемо.
Тисячі кілометрів щотижня долає підприємиця і мати військового Оксана Орєхова, аби доправити допомогу з Європи на фронт.
Різні країни надавали для нас гуманітарну допомогу, а так як в чоловіків була проблема з виїздом, і знайомі мене просто спитали: можеш їхати? Я кажу, ну, звичайно, можу, навіть хочу. В понеділок приїхала зі Словакії, так само надали зі Словаччини допомогу, це продукти, також одяг для військових і для переселенців. Якщо я жінка та, яка вражає, то хочу, щоб інші також долучалися.
Керівниця проєкту Support for Ukraine Надія Бідун отримує дві нагороди. Одна з них її матері, волонтерки ГО «Берегині Поділля» Алли Учик.
Вона відкрила свій штаб, в неї штаб по плетінню сіток. Вони з дівчатками вже протягом півроку плетуть найкращі сітки в Україні. Це не мої слова, це саме слова безпосередньо з цих хлопців, які в них беруть ці сітки, в них просто замовлення. У нас мене навіть сестричка тут зараз наступна має теж отримати цю нагороду. Насправді це дуже крутий проект.
Одна з наймолодших учасниць проєкту Софія Ференц, їй 16.
Я разом зі своїми друзями сім'ї, це Анна Ісламова і взагалі вся їхня сім'я, благодійний фонд Ukraine 380.
Я є членом цього фонду. Ми разом допомагаємо військовим, захисникам, допомагаємо діткам-переселенцям, взагалі переселенцям, взагалі допомагаємо дитячим будинкам. На першому нашому знайомстві, коли я сиділа і слухала всі історії, як ці по-справжньому жінки, які вражають, допомагають, я зрозуміла те, що можливостям немає меж.
Проєкт «Жінки, що вражають» не завершується. Кілька учасниць не змогли бути на церемонії, адже зараз у поїздках на фронт.
У нас ще буде один великий захід після нашої перемоги, де буде більше жінок-волонтерок. Їх насправді дуже багато, адже мета проекту була не розказати про якихось кращих чи сильніших волонтерок, а просто познайомити суспільство з цими жінками і показати, що на сьогоднішній день корисною для нашої перемоги, для нашої країни може бути як і звичайна домогосподиня, так і дружина військового, як потужна підприємиця, так і жінка з політики. Головне – це віра в нашу країну і бажання самої людини.
Просто зі сцени учасниця проєкту Леся Стебло оголошує про початок благодійного аукціону, який триватиме до 14 жовтня. 12 лотів, картини, ікони, розмальовані каски продадуть, а за виручені кошти волонтери планують придбати реанімобіль. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.